Доброго дня! Плісирований шов. Стібок по діагоналі 4 на 4 на 2 вправо, на 4 догори робимо виколювання. І знову формуємо на 4 стібок. Тобто у нас формується неправильний хрестик з зміщеним центром перетину. І бачите, з цієї точки до точки виколювання є виворітний діагональний стібок на дві нитки тканини. Так, давайте зробимо ще один такий хрестик. І ось таким хрестиком ми продовжуємо формувати вишивку згори донизу. Потім зробимо перехід знизу до гори і продовжимо вишивати в такій же самій техніці, але є одно але. Наступний стовпчик ми почнемо, змістивши наш стібочок на дві ниточки тканини вліво. І техніка знову ця сама. 2, 4, 2, 4 на 2, 2, 4, 2, 4. І діагональний перехід. І ось тут вам потрібно бути уважними, бо треба зробити виколювання, щоб не зачепити стібочок ось цього попереднього стовпчика. Виворітна сторона не є акуратною, але постільки-постільки. Так, називається він, напевно, плісированим тому, що наші хрестики накриті справа, зліва направо, а ці справа наліво. Отут є у нас з перетину хрестики, і тут є з перетину хрестики. І вони у нас є різними. Вигляд має гарний і досить швидкий в роботі. Рекомендую змінити масштаб до ось такого розміру, як ви тут бачите, і вишити в такій самій техніці. І в результаті ви будете мати хрестики і 2 на 2, і будете мати хрестики 1 на 1.
Буде ось така чудова вишивка. При потребі ви таку вишивку можете завершити, якщо вам треба закрити краї. Тобто ви доформовуєте на косих стібочках хрестики. Тут у вас зверху підійде хрестик 1 на 2, такі хрестики підійдуть, тут теж закрийте ці косі лінії на хрестики. І ось тут у вас вийде дошити по одному маленькому хрестику. Бачите? І так само закриваєте ось таку вишивочку, закриваєте так само краї, таким же самим чином. Але вам потрібно добре дивитися вишивку і бачити, як ви маєте ось тут сформувати хрестика, то він у вас буде отут, бачите, буде хрестик у вас вишитий справа і наліво закритий, тобто правий хрестик. Так. <clears throat> Так, ось тут буде хрестик у вас 2 на 2, і він буде лівим. Також можете пробувати формувати вишивочку і згори донизу, і знизу до гори. Не тільки постійно згори донизу, як вам буде зручніше. Використовуйте в своїй роботі і дякую за перегляд.